Накінець-то робочий тиждень завершився. Полегшено видихнув я, повертаючись додому із роботи затишним п'ятничним вечором. Діставши з карману телефон, я набрав свого найкращого друга Михайла. «Мішаня, привіт! Що там, готовий до великої гри?» – запитав радісним голосом я його. «Привіт, Назар, завжди готовий», – відповів Михайло. «Ти остальних вже набрав?» «Так, всі будуть. Вова тільки казав, що запізниться трохи». «Ясно, ну тоді зустрічаємось біля супермаркету». Я завершив розмову та, забігши у тролейбус, попрямував до місця зустрічі з друзями. Існувала в нашому холостяцькому колі друзів, куди входили я, Михайло, Андрій, Саня та Вова, одна традиція. Кожної п'ятниці після роботи ми збиралися в одного з товаришів на квартирі та грали в покер. Ось таке азартне у нас було хобі. Обов'язковим атрибутом, що супроводжував нашу гру, була пляшка якогось хорошого віскі. Тож ми заздалегідь зустрічалися біля супермаркету, купували алкоголь і вже тоді, приїхавши до когось з друзів додому, сідали за стіл та, як істинні джентльмени, кожен зі склянкою елітного напою, розпочинали грати. Звісно ж, для більшого азарту у кожного з нас був свій ліміт коштів, який ми могли програти, або ж, якщо пощастить, то й залишитись у виграші по завершенню гри. До супермаркету я приїхав другим. Там уже стояв Андрій, і підійшовши до нього, я привітався та поцікавився його справами. І ми вже вдвох стали чекати решту нашої команди. Через хвилин десять прибули Михайло із Сашком, і разом ми зайшли всередину. «А що там з Вовою?» – перепитав я у Михайла по дорозі до стелажа із алкогольними напоями. «Та не знаю точно, щось у нього там сталося, якимось дивним тоном він розмовляв зі мною по телефону. То я вже й не став розпитувати. Сказав, що буде сьогодні пізніше. Та й нехай, нам більше віскаря залишиться», – віджартувався Сашко.
Тож, зупинивши свій вибір на пляшці Джека Деніелса, ми пішли до каси та, розрахувавшись, попрямували на цей раз в гості до Михайла. Він проживав на квартирі із дівчиною, та сьогодні їй випало працювати в нічну зміну. Тож він радо запропонував нам провести вечір у нього, на що ми, звісно, без вагань погодилися. Прибувши до квартири, ми відразу ж розмістились за овальним столом, що стояв у нашого товариша у вітальні, та, наповнивши склянки, розпочали улюблену гру. Увійшовши в азарт, ми не помічали, як швидко йшов час. На годиннику була вже десята вечора, як раптом ми почули дзвінок у двері. «О, це ж Вова, мабуть!» – вигукнув Михайло. «Я вже думав, його й не буде сьогодні. Я піду відкрию», – промовив я до Мишка і, піднявшись із стільця, попрямував до вхідних дверей та заглянув через вічко. Так, за дверима дійсно стояв Володимир. Я відкрив двері та хотів уже було радісно привітатися з товаришем, від цього мене відволік Вовин вид. Одяг його був розтріпаний, пом'ятий та весь вимазаний, ніби він качався по якійсь багнюці, а лице блідюще, ніби з його викачали всю кров. І ще в мене склалося враження, ніби він мене не бачив, а дивився повз мене якимось пустим, позбавленим життя поглядом. Зависши на мить в ступорі від побаченого, я все ж зібрав думки до кучі та промовив до нього. «Друже, хто це так з тобою? Що сталося?» На що той, натягнувши на обличчі фальшиву посмішку, відповів байдужим хриплим голосом. «Все добре, підсковзнувся на дорозі та впав». «Можна мені зайти?» – відразу перепитав він мене. Е, ну, так, звісно ж, заходь, зараз будемо приводити тебе в порядок. Вова, переступивши поріг, зайшов до квартири, а я покликав відразу ж господаря помешкання. «Міша, вийди, будь ласка, в коридор». Той за мить вийшов з кімнати та теж, побачивши Володимира, на мить втратив дар мови. «Вован, що це з тобою? Ти як?» У відповідь пролунала ж та сама фраза, що й мені. Із-за столу до нас повиходили уже всі друзі, намагаючись вияснити, що ж за халепа така склалася з Вовою. Та окрім уже згаданої відповіді, ми нічого нового не почули. «Добре, хлопці, дайте йому прийти в себе», – перервав всіх Саня. «Міш, приведи його до ванної, хай вмиється та почистить трохи одяг». Е, «Так, гаразд. Вова, ходім зі мною».
Михайло повів Вову до ванної, а ми всі повернулись назад в кімнату та сіли за стіл. Що з ним таке сталося? Щось я не вірю, що він просто отак підсковзнувся та впав. Бачили, який він блідий весь, наче смерть, і мовчазний якийсь. Ми не могли впізнати свого зазвичай веселого, говіркового та постійно усміхненого друга. Та оближте, хлопці, захоче, розкаже все сам. Давайте вже не будемо його чіпати. Йому і так кепсько, звернувся до всіх Андрій. На що ми погодилися та розпочали нову партію гри. За мить до нас повернулись з ванною хлопці та приєдналися до гри. Вова не промовляв ані слова, просто мовчки непорушно сидів за столом з кам'яним обличчям, все такий же блідий, і просто підкидав на стіл карти, іноді зовсім не підходящі до правил гри. Та ми не звертали на це увагу, а продовжували грати, обмінюючись час від часу поглядами між собою. Попередній настрій та азарт наче водою змило. Ось так граючи на протязі, мабуть, хвилин тридцяти, до мене раптом хтось зателефонував. Діставши з карману телефон, я глянув на дисплей. Дзвінок надходив від мами Володимира. Чого це вона до мене телефонує? Подумав я про себе. Може, Вова телефон загубив, та вона не може додзвонитись до нього. Я мовчки встав та вийшов на коридор, щоб прийняти виклик. Так, Галина Вікторівна, добрий вечір, промовив я відразу до неї. У відповідь я ж почув її плач та фразу крізь сльози. Назар, Вова помер. Я знаю, що ви були хорошими друзями. Похорон завтра, приходь. Договоривши це, вона завершила виклик, а я стояв на місці, як вкопаний, намагаючись прийти до тями після сказаного нею. Слова Вовиної мами, наче кип'яток, ошпарили мою свідомість. Вони все ще лунали у моїй голові, і я намагався знайти якесь логічне трактування тому, що вона сказала. Нічого не розумію. Вова ж там з нами у кімнаті, за столом, трохи потріпаний та, та живий. Я, як він міг померти? Я вже хотів було перетелефонувати до Галини Вікторівної та все їй розказати, та вирішив спочатку поговорити з Михайлом. Міш, підійди но до мене, будь ласка, треба поговорити, гукнув я, заглянувши до кімнати. Що там стряслось? Перепитав Мишко, підходячи до мене. Давай відійдемо на кухню, напівпошепки промовив я, на що той, глянувши на мене зацікавленим поглядом, кивнув в знак згоди. Ну що там, давай розповідай. Я закрив за нами двері на кухні і промовив до товариша.
Міш, в мене або дах їде, або тут якась хрінь твориться з Вовою та його мамою. Що ти маєш на увазі? Перепитав Міша. Мені щойно мама Вовки дзвонила, вона ридала в трубку і, і, і сказала, що Вова помер, завтра похорон буде. Що? Перепитав здивованим голосом мій друг. Так, а хто ж тоді, по-твоєму, там за столом зараз сидить разом з усіма? Слухай, може це в неї того дах поїхав? Та ну, перестань, Міш, ну ти ж знаєш Галину Вікторівну, ну адекватна ж ніби тітка. Ну так. А що ще вона казала, як саме помер? Та я не встиг все розпитати, вона тільки оце сказала і завершила виклик. Дивно, промовив, задумавшись Михайло. Може, передзвонити їй? А може, краще йдемо у нашого Вову розпитаємо, що там за фігня у їх коїться? Так, давай, так, мабуть, буде краще, погодився мій друг, і ми, відчинивши двері, попрямували до кімнати. Хлопці все ще мовчки продовжували грати в покер, а Вова, як і раніше, виглядав якимось відчуженим і, сидячи непорушно, підкидав на стіл карти. «Вов», промовив я у напівголоса до нашого дивного товариша, мені тут твоя мама щойно дзвонила, не, не знаю, що там у вас відбувається, та вона сказала, що ти помер. Ти нічого нам не хочеш розказати? Вова ще декілька секунд посидівши в тій же позі, раптом єхидно усміхнувся і, піднявши голову, глянув на мене. Його очі раптом стали повністю чорними, як у якогось демона з фільму жахів. Після цього він промовив.
Так і знав, що та сучка мене видасть. Ну нічого, розберуся з нею пізніше, після того, як повбиваю вас, виродків.
Від його слів хлопці різко попідривались зі своїх стільців та відбігли подалі від столу. «Це що за холера? Ти що таке?» – перелякано закричав Андрій. Вова, вірніше, нечисть, яка зараз була в його образі, перевела свій погляд на нього та стрибнула з місця, як якийсь великий коник-стрибунець, заваливши Андрія на підлогу та неприродньо широко роззявивши свою пащеку, з якої ніби голки повилазили гострі ікла, вгризлась йому в шию та, відкусивши шмат м'яса, виплюнула його на нас. В Андрія ж фонтаном з рани почала бризкати кров, заливаючи ту істоту та все, що було поруч.
Все відбувалося так швидко, що ніхто навіть не встиг зреагувати та відтягнути її від бідолашного Андрія. «Андрій, ні!» – вигукнув я та хотів було підбігти допомогти йому, від чого та тварюка переключила свою увагу на мене та вдарила мене рукою так, що я відлетів назад на метрів три. Михайло ж, недовго думаючи, схопив стільця, що стояв біля столу, та, підбігши ззаду до тієї нечисті, зі всієї сили вдарив її по голові, від чого та, поточившись в сторону, звалилась з ніг на підлогу. «Хлопці, валим з квартири, поки воно не прийшло до тями!» – вигукнув Сашко. І всі відразу ж рванули з кімнати до вхідних дверей, допомігши по дорозі підвестись мені. «Міш, захвати ключі, закриємо його в квартирі!» – промовив я до друга, підбігаючи до виходу. Той ж миттю зірвав їх із гачка на стіні в коридорі та, діждавшись, поки всі вибіжать з квартири, вибіг і сам, різко захлопнувши вхідні двері і тремтячими руками закрив їх на ключ. Не встигли ми і подих перевести, як та нечисть зі всіх сил вгатилась в двері з середини квартири, так, що ми аж скрикнули від ляку, намагаючись дістатися до нас. Та, на щастя, двері у Михайла були досить міцними, і цей удар вони стримали. «Хлопці, валимо на вулицю, поки той демон не вибив їх!» – скрикнув Сашко, і ми рванули до сходової площадки. Вибігши з будинку на вулицю, ми ще хвилин п'ять гналися, намагаючись подалі віддалитись від нього. Та врешті, захекавшись і втомившись, ми зупинилися в якомусь із дворів. «Та нечисть хоч не женеться за нами», – насилу промовив я до хлопців, важко дихаючи. «Та ніби ні», – видихнув Міша. Мене все ще трясло від шоку та страху. «Що то нахрін за чортівня була, поясніть мені хто-небудь», – тремтячим голосом промовив я. «Я не знаю, Назар, але та потвора забрала двох наших друзів. Господи, що робити? Що нам тепер робити?» В істериці почав кричати Саша. «Заспокойся, Сань, треба зателефонувати копам, поки та почвара не вибралась», – промовив Михайло. «Ага, і що ми їм скажемо, що наш друг посеред гри в покер перетворився на якогось біса і хотів нас повбивати всіх? Думаєш, вони повірять? А що ти пропонуєш? Хочеш піти сам розібратися з ним? Вперед! Я туди не повернусь, поки та хрінь там сидить».
Вибухнув зі злості Міша. Так, хлопці, заспокойтесь, самі ми не справимось. Міш, дзвони в поліцію, скажеш, що до нас якийсь грабіжник вламався в квартиру. У нас немає більш варіантів, запропонував я друзям. Тож Міша, мовчки погодившись, дістав телефон та набрав до поліції. Через хвилин десять ми почули сирену та попрямували до будинку. Зустрівши там поліцейських, ми дали їм ключі від квартири та стали чекати біля під'їзду. Після пережитого не було ніякого бажання зараз туди з ними підійматись. За якусь мить копи повернулися до нас. «Ну що там, а де вбивця?» – перепитав їх відразу ж Сашко, коли ми побачили, що з ними нікого більш не було. «А вбивці там немає», – відповів один із патрульних. Він розбив на кухні вікно та вистрибнув. «Як? Там ж сьомий поверх!» – здивувалися всі. На асфальті, там, де мала би приземлитись з вікна та тварюка, не було жодного сліду від її падіння, жодної краплі крові. Допитавши кожного з нас, поліція розпочала слідство по даній справі. Та я сумніваюся, що їм вдасться спіймати ту нечисть. На похорон до Володимира жоден з нас не пішов. Нам було дуже страшно. Я на роботі взяв відгул на декілька днів, збрехавши, що захворів. Та через певний час поліції все ж вдалося дещо вияснити. Вони викрили одну сектантську організацію, з якою було пов'язано декілька жорстоких вбивств. У них знайшли речі, які належали нашому другу. Зі слів їхнього ватажка, вони заманили Вову на один із своїх так званих семінарів, після чого просто зарізали його як якусь тварину, принісши в жертву демону, якому вони поклонялися. А труп просто викинули в міському парку. Тіло знайшли та завезли до моргу, викликавши маму Володимира на опізнання. Та залишили труп на ніч на експертизу. А демон той і вселився в нього вночі, та, залишивши морг, відправився до нас. Бідолашна Галина Вікторівна. Та найстрашніше те, що нечисть ця зараз на свободі, і щось мені підказує, що не зупиниться, поки не завершить свої темні справи.